Я коли от цю майбутнє суспільство дивлюся, я спостерігаю, власне, за цією динамікою, тому що оце залюбування, зачудування, самозакохливість в самих себе рівно рік назад, згадайте березень 2022, оцю кульмінацію, коли в людей прокинулося, написувала на канал штрафи в розмірі 100 тисяч гривень, то нікому не було, хто би слова доброго сказав на захист. А після того всі які разниці почали обзивати несусвітніми словами наших ворогів, коли воно клюнуло їм в одно місце. І навіть вухо воно повело, що це робили ще задовго до них цілий прошарок отих от дійсно людей, які на собі українську справу тянули, поки ті розводили війська, розміновували всякі перешийки, будували асфальти, замість того, щоб готуватися до війни, і обіцяли самим собі шашлик. Бо ніяк вони нажратися вже не можуть того маринованого курва м'яса з кров'ю. Тепер мають. То, власне кажучи, ось це зачудування, воно просто у всіх катарсис просто викликало. Я коли рік назад повертаюся, я роблю собі екскурс у всенаціональний катарсис. І це найпрекрасніший мить. Мені здається, що я за всю державотворчість уже ніколи такого не переживу. Я не знаю, може і ви. Я вже такого не переживу, того піднесення національного. Коли всі ці велелюдя тих вчорашніх яких разниць креолів, малоросів і тої всіх манкуртів, розумієте, прозріла раптом, і я побачив, що значить ще є шанс. Значить, таки накапали їм залишки тих мозгів закварталених. Значить, ще трохи Comedy Club дав задній хід, значить, трошки все ж таки щось ми там розтермосили, розбурхали, таки достукалися до тих тупейших істуканів, які, розумієте, тільки чули воркіт власного кишківника на всю країну і регіт з комедійних шоу, частина з яких стала державною владою. І діти розумів, що ось воно, напевно, це і є оті результати твоєї малесенької приватної, це мільйони людей це скажуть. І ви це маєте сказати. Оці всі наші притомні. Це все наші маленькі результати, коли по краплиночці це визбирувалося, складалося, ота роса на сонці, щоб не висохла, пильнували ту росу, щоб щось там проросло, розумієте. І от ти тоді розумів, що, напевно, це є отой твій момент абсолютного громадянського щастя, катарсису, коли нація в повен ріст постає прямо на твоїх очах.
І, власне кажучи, динаміка року – це є динаміка серйозних, серйозних корекцій до цього дуже райдужного, такого прям дуже суперпозитивного портрету, який мав місце в реальності, але він підсох, він підсихає, він вицвітає. І все це велелюддя отих тошнотиків, яким все вічно то, все їм треба далі, яка разниця, далі то, то їм неправильно Толстого перейменували, то в Ірпіні, де була окупація, вони раптом вийшли на мітинг проти перейменування вулиці, якоїсь там руської вулиці на українську. Тож треба було в Ірпіні то пережити, потім вернутися, щоб протестувати проти декомунізації. І ти розумієш, що от, власне, це заткування, воно є новим викликом, і це вже перезріває. І коли я, власне, оцю, чому я таку ліричну роблю таку преамбулу, та яка то преамбула, то я вже просто говорю все, що хочу, бо хочу. От, і говорю, та й хочу. Коли я оцю всю повоєнну собі візію суспільства малюю, бо це мені ж, мене це найбільше цікавить. Всіх людей цікавить саме це, серед кого ми будемо жити. Це і є основне питання майбутнього. Не стоїть питання, в яких кордонах країна буде. Там, ну, питання вже, власне, середовища стоїть. Серед кого, поміж ким ми будемо жити. І чия правда, чия парадигма буде ультимативна, єдина, обов'язкова до виконання всіма членами суспільства. Оце на кону стоїть для тих, хто працює на цьому внутрішньому фронті. Я про зовнішній не говорю, то війна окрема тема. Ми говоримо саме про внутрішній суспільний фронт, де войнушка за ці туші отих от організмів, які щось досі ще не розуміють і зараз свої фости попіднімали, бо безкарність – це є різновид заохочення. Власне кажучи, це і є оце майбутнє. Я завжди, коли оце майбутнє малюю, бо мене тільки це цікавить. Все залежить від того, серед кого я буду жити і ви. Бо якщо ми далі будемо жити серед всього того, ну то значить ми перестрибнемо назад ще до війни і знову будемо чекати всього того самого. Тому, власне кажучи, і тому я цьому таку увагу приділяю. І мені завжди тут, я не знаю, чи тут є, зараз гляну, може хтось з Італії мені передасть якогось вітання. Може хтось і передасть. Якщо тут є і італійці, то вони підкажуть, що в них в цій Сикстинській капелі, я часто це теж десь використовував колись в метафориці, якщо ви зауважите, як Мікеланджело в Сикстинській капелі змалював хаос.
А він змалював хаос як поєднання всіх з усіма. У нього на цій картині хаосу всі, і поети з лірами, і убивці, і судді корумповані, і ті, які за правду, і бузовіри, і тирани, і простий народець, і хтось дуже добрий, і хтось дуже поганий. Всі намішані якраз от, і це і є хаос. Це і є хаос, коли всі урівняні. Це коли всі хороші безнадійно втонули серед всіх поганих. І, власне, мені здається, що зараз постає питання унеможливити хаос Мікеланджело по воєнній Україні, аби вона ним не стала. Бо мені здається, я якраз бачу саме цей задатки цього процесу, коли хороші безнадійно втонуть серед решти, які далі будуть розпродувати гуманітарку, будуть 4 мільярди закладати на вару в тендери на харчі для армії, і поки їх за руки не злапають, то навіть виду не дадуть. Придумують вам 100 причин, чому це кілограм, а не штука. Які далі будуть, розумієте, робити державні закупівлі, обслуговувати великий олігархат, Укрнафти, Укрто, Укрсьо і так далі, і так далі. От, власне кажучи, хаос це і є тоді, коли добрі, якісні губляться, тонуть, розчиняються серед решти, ніяких або поганих. І, власне, той хаос Мікеланджело – це вже не є Сикстинська капела, то вже є якраз майже як повоєнна Україна. І мені здається, тут має все-таки суспільство вже якось все ж таки включатися в цей процес і робити цю інфільтрацію типажів, серед яких ми живемо. Тому що це все, ну, назбирування ніяких і гірших організмів, воно буде дуже часто підмивати все, що зв'язане з перемогою, з героїзмом, з патріотизмом, з цим великим здвигом. Будуть з'являтися багато знак запитань, буде з'являтися те відчуття, яке з'явилося після 14-го року. Ми вже це проходили, це було на нашому житті. Оце відчуття марноти. Марноти. Коли десь гинули, а десь були Роттердами. Колись там десь гинули, а потім ті, що гинули, навіть їх ніхто і не вшановував належно на національному рівні, бо всі були зайняті виборами, шмиборами і галасуванням за своїх телевізійних віртуальних кумирів з телевізійних серіалів. Тому, власне кажучи, це ми вже проходили, і це, власне, не хочеться. Тут мусимо якось включатися з розумінням невідкладності процесу цього, мусимо включатися на унеможливлення ось цього сценарію Мікеланджело.
Де не можна серед всіх втопити краще.